Всім привіт, друзі! Ви на каналі FISH-FISH і з вами Ольга Кубанська і огляд самих топових гачків для поплавцевої і фідерної риболовлі. Погнали! Сьогодні я отримала посилочку і саме хочу показати ці новинки, якими я ловлю. Це самі універсальні і ходові форми, з якими у вас буде, можна сказати, мінімальніший відсоток сходів риби. Ці гачки шикарно засікають рибу, не умертвяють, можна сказати, вашу насадку, тому що товщина проволоки мінімальна і ваша насадка буде максимально довго зберігати живий стан, а саме приваблюватиме вашу рибу. І так, мій найулюбленіший гачок, з яким я познайомилась цієї весни. Ось така форма, назви можете переглядати тут. Я обираю у двох розмірах, 10 і 12. Це форма, <laughs> яка, знаєте, полонила мою душу і серце. Вона шикарно засікає риби і називається ця форма бульдог за рахунок того, що так вигнутий гачок, ніби мордочка собаки. Да? І я їх використовую під поплавцеву ловлю, а також на флетфідерну, фідерну, якщо ловлю на живі компоненти. Зверніть увагу, на всіх моїх гачках іде вушко, а не лопатка. Але повірте, хто не ловив з такою формою, да, ви з легкістю так само зав'яжете повідець і він не буде розв'язуватись. Не бійтесь цих лопаток, це дуже класні гачки. Тепер подивимось, це, можна сказати, класична класика, ось такий червоний гачечок з класичною формою для ловлі дрібної риби, такої як уклійка, плотва і краснопірка. Червоний гачок – це ідеальний варіант для ловлі малої риби, <clears throat> адже він дуже, я б сказала, приваблює рибу і шикарно тримає вашу насадку. А для дрібної риби я б рекомендувала використовувати на наживку пінку, а не опариш. А якщо це скоросна ловля уклійки, то, ну, це зараз уже секрет такий піде, знаєте, треба вашу цю піночку трішки підрізати. Берете звичайні ножиці і хвостик підрізаєте, щоб на вашому гачку залишалась така просто як спічечна головка насадки. Це буде шикарно для вашої рибалки. Так, тепер дивіться, тут є, можна сказати, трохи сходства у братів-близнюків. Форма схожа, проволока, я б сказала, ну, дуже-дуже на трішечки товстіша і трішки вигнуто жало у сторону. Ця форма також вам допоможе Класно ловити. І ще у мене є така ж форма, тільки в іншому кольорі. Ось. Отак. Тобто, якщо ми подивимось, це три майже однакові форми. Також бульдожка йде, але різний варіант йде самої проволоки по кольору. На кльов риби, скажу із свого досвіду, це не впливає. Тепер візьмемо ще одну таку класичну форму All Round. У неї йде довге цев'йо, класичний піддів. Це також ідеальний варіант для дрібної риби. Зверніть увагу, коли ви ловите дрібну рибу, вам треба, щоб цев'йо було максимально довгенько. Тоді вам буде зручніше його витягувати із рота риби. Так, тепер йдемо далі. Ще одна форма, схожа на бульдожку, але проволочка тут чуть-чуть тонша. Fine Carp. Ну, скажу так, я такі гачки використовую як для ловлі плотви, карася і коропа. Просто беру різний розмір. І тепер, саме б я сказала, от такий гачок я використовую більше на коропа. Шикарна така коропова форма і, виходить, жало у нас трішки загнуте в сторону. Це той варіант, коли короп не зможе зійти. Тому що якщо у нас отакі вивороти на гачках, ну, сход там буде дуже малий шанс, щоб риба від вас зійшла. Ну, для любителів ловлі ляща, подляща, густіри я рекомендую ось таку форму. Широкий такий тут у нас іде поддів, я би сказала, і сюди класно ставити великі пучки вашої насадки. Тобто це там 3-6 пінок, 4-5 опаришів, великий пучок хробака, і можна хробака закривати іще опаришем. Тобто варіанти насадок — це все, що у вас там в голові, все можна реалізувати з цими гачками, і насадка буде максимально живучість зберігати на вашій точці ловлі, тим самим приваблюючи рибу. Якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайк, виникають питання, пишіть їх у коментарях. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!